Привіт! Сьогодні подивимося розклад на тему, що ви не помічаєте в своєму житті. Якщо ви потрапили випадково на цей розклад, то він для вас. Буду дуже вдячна за ваші лайки, за вашу підписку. Надалі буду викладати ще більше відео. В моєму профілі, дивіться, є посилання на YouTube канал, там теж є дуже багато розкладів. Так що дивимося. Буду дуже вдячна вам. А ми дивимося, що ви не помічаєте в своєму житті. І так, в своєму житті ви не помічаєте того, що ви самі є творець свого життя. Ви є маг. Що це значить? Це значить, що ви знаєте відповіді на всі запитання, які ви інколи задаєте в простір оточуючим. Да? Порадьте щось. Ви звертаєтеся за порадою в будь-яких ситуаціях. Знаєте, що ви самі знаєте всі відповіді. Вам треба тільки глибоко покопатися в своїй підсвідомості, в своєму розумі, і ви знайдете там відповіді. Дійсно, ви людина наповнена, ви людина гармонійна, ви людина, яка сконцентрована на гармонії, на балансі в своєму житті. Ви бачите, що ось цей король кубків, він сидить із повними чашами на троні, так? Так і ви. Ви восідаєте на своєму троні, наповнена, гармонійна людина, яка володіє своїм життям, яка сама творить своє життя. Ви не помічаєте того, що вам треба відпочивати. Кожного дня візьміть собі за правило, якщо ваше тіло відчуває, відчуває, що вам треба відпочити, втому відчуває, то, звичайно, візьміть цей відпочинок, хай ненадовго, так? Можливо, комусь треба відпочити навіть на деякий проміжок часу. Це може бути день, два, а то навіть і декілька днів. Відпочиньте, ваше тіло, воно пов'язане з вашим емоційним, псих-, психічним станом, вам треба все це привести до ладу. Далі, ви не помічаєте всього того, що вам не треба стояти в своєму житті, ви повинні рухатися. Тобто, це повинен бути циклічний такий пові-, постійний рух, пов'язаний із відпочинком, але не стояти. Далі, ви не помічаєте того, що у вас в житті все відбувається по справедливості. Інколи люди задають питання, за що мені це, да, якщо виникає якась неприємна ситуація. Ви повинні ставити питання це трошечки іншим чином. Навіщо мені це? А навіщо? А навіщо? А для того, щоб надалі уже позбутися ось тих помилок, які ви допустили в минулому. Чому? Тому що коли в минулому ви десь там щось накосячили, щось там зробили погане, сказали погане, кожен знає про свої вчинки, так? То, звичайно, приходить час і вам бумерангом приходить все те саме, повертається ось те зло, ось ті неприємні ситуації, які ви колись дали іншим. Тобто, знаєте, вся енергія, вона знаходиться в просторі, вона нікуди не дівається. Яку енергію ви відпустили у Всесвіт, у простір, таку енергію ви через деякий час і отримали. Ось що означають ці бумеранги. Тому пам'ятайте, що все повинно бути благосне, з любов'ю, в гармонії. І тоді справедливо, звичайно, ви будете отримувати свою любов, свою, свої блага і, звичайно, гарний, хороший настрій від людей і хороші відносини із людьми. Ну і, звичайно, діяти. Діяти, не стояти на місці, починати всі свої задуми. Якщо у вас пов'язані якісь задуми із вашою фінансовою частиною життя, з матеріальною, то, знаєте, це гарний початок. Так що ось відповіді на запитання, чого ви не помічаєте. Дякую вам за підписку, дякую вам за лайки. Ще більше буду знімати для вас відео. Чекаю вас на своєму новоствореному каналі. Щасти вам, пока-пока.